Ну що, як і обіцяв, зараз буду розказувати вам про диво траву.
Нарешті.
<laughs> Нарешті. Розуміє, про що я? Ти не зрозумів?
Нічого нормального про диву траву.
Ти не зрозумів?
Чи я по-інакшому думав?
Ні, це альтернативний спосіб опалення взимку. А то є для нас нині дуже актуальна тема.
Все, точно. Точно, точно.
Мова йде про міскантус. Цей енергетичний гігант стрімко з'являється на українських полях, і з кожним роком інтерес лише зростає. Особливо тепер, коли питання енергетичної незалежності стоїть дуже-дуже гостро. Для фермерів та науковців міскантус став справжньою знахідкою.
До речі, не тільки для них українські громади теж бачать у цій культурі шанс на енергетичну автономію. Адже з міскантусу можна виготовляти паливо для шкіл, лікарень, інших великих будівель. Інтерес уже проявляють із-за кордону. Американські компанії вже планують будувати заводи з виробництва пелети з цього міскантусу.
Угу. Так от, українські підприємства також не відстають, готують сотні гектарів під нові плантації. Тож, що то за така трава, яка наробила стільки шуму в Україні? Як її вирощують? І чому вона стала такою перспективною? Про це розкажемо просто зараз.
Щось ти більше знаєш про це.
Точно.
Рослина висотою у 3 метри, міцна і витривала, не боїться морозів, їй не треба багато вологи і спеціального догляду. Так виглядає трава, що стала справжньою революцією в біоенергетиці. І знайшли її у Білоцерківському районі на Київщині. Там понад 8 років тому її одними із перших в Україні почали використовувати як паливо. У 2014 році міскантус висадили в якості експеримента на полігоні Українського науково-дослідного інституту. На плантаціях тут росте 6 гектарів міскантусу. Щороку з цієї площі збирають 120 тонн сухої речовини. З них на сезон використовують 80. Цього вистачає, щоб всю зиму опалювати будівлю у 1800 квадратних метрів. Завдяки міскантусу в науково-дослідному інституті повністю відмовилися від газу та дров і стали енергонезалежними. Міскантус тут спалюють у цій котельні. Вона працює 24 на 7. Рослину доставляють сюди вже подрібнену.
Ну ось ми бачимо з вами в такому вигляді суху речовину міскантуса, в якому ми його збираємо з поля приставками і використовуємо в твердопаливному котлі.
Міскантус має високу енергетичну цінність. Під час спалювання однієї тони цієї культури виділяється на 20% більше енергії, ніж від такої ж кількості деревини. Один її гектар замінює 10 тисяч кубів природного газу. Рослину висаджують лише один раз і протягом наступних 20 років кожного сезону збирають врожай. Вартість посадкового матеріалу на гектар трохи більше 110 тисяч гривень.
Затрати на вирощування її досить такі, ну, можна сказати, незначні, оскільки ви через 5-6 років ви вже окупність маєте. Ця енергетична культура, вона збирається вже на третій рік.
А це вже поля на Хмельниччині. Тут у Теофіпольській громаді вирішили теж зробити ставку на цю енергетичну культуру та висадили 8 гектарів міскантусу. І поступово планують перевести всю комунальну сферу на опалення саме цією рослиною.
Прагнемо енергонезалежності, і, на моє переконання, що це саме старт майбутньої енергонезалежності громади. Це в час війни взагалі це як ніколи актуально.
Проект у Теофіпольській громаді планують масштабувати. Спонсорує його Словенія. Країна виділила на це 50 тисяч євро. У громаді є ще 600 гектарів землі, де можна садити міскантус. Для цієї культури обирають ґрунти, непридатні для сільського господарства. Бо ще одна унікальна властивість міскантусу – не лише рости там, де здається це неможливим, але й відновлювати та очищувати такі території.
Це землі там, де погано росте пшениця, і аграрії за нею не воюють. Тобто вони не хочуть її брати в оренду. Ти береш землі, які дешевше собі в ціні, ти їх відновлюєш через те, що там вирощуєш міскантус. Проміжку між там тим, як ти зайшов на плантацію і міскантус вже дожив свого, скажімо, віку, через 20 років ця земля вже буде чорноземом, тобто вона матиме родючий шар гумусу, і потім можна там вирощувати їжу.
Теж на усі ці властивості міскантусу, як альтернативу дровам та газу, все більше звертають уваги фермери та підприємці.
Така комерційна таємниця. От одна велика дуже компанія, наш український холдинг зацікавилась, і вона хоче закласти плантацію понад 10 гектарів для опалення своїх приміщень.
У ЄС міскантус використовують не лише як біопаливо, а й для виробництва паперу, біопластику, меблів та утеплювальних плит. У тваринництві його застосовують як підстилку. Цю рослину цінують за екологічність. Вона поглинає багато вуглекислого газу, а при спалюванні, навпаки, виділяє менше СО2, ніж накопичила. Через нестачу площ ЄС дедалі частіше купує міскантус у наших аграріїв, тож Україна може не лише сама обігріватися цією травою, а ще й непогано на ній заробити.